Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 17 грудня 2025 року. Ключові висновки. Президент Росії Путін публічно та чітко окреслив свою незмінну відданість максималістським воєнним цілям в Україні, тим самим цілям, заради яких Путін розпочав своє повномасштабне вторгнення у 2022 році. Заяви Путіна продовжують демонструвати, що його не задовольнить мирна угода, заснована на запропонованому Сполученими Штатами Америки мирному плані з 28 пунктів. Надійні гарантії безпеки для України є важливими для забезпечення того, щоб будь-яка майбутня угода призвела до сталого миру, але Кремль публічно відкидає ідею таких гарантій. Бєлоусов використав захоплення Росією малих та середніх населених пунктів для підтвердження хибних заяв Росії про те, що російські війська можуть швидко захопити значно більші населені пункти, що складають український фортечний пояс. Коментарі Бєлоусова демонструють, що російські війська оптимізують себе для позиційної війни в Україні, а не для механізованого маневру, необхідного для досягнення швидких і масштабних перемог. Бєлоусов прагнув приховати проблеми Росії з військовими кадрами. Путін і Бєлоусов підкреслили військову та ядерну потужність Росії, водночас погрожуючи Європі.
У ніч з 16 на 17 грудня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 69 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно 40 були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел Міллерово-Ростовської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 37 безпілотників, а 29 безпілотників вразили 12 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по цивільній інфраструктурі в Харківській, Київській та Одеській областях. Міністр оборони Росії Андрій Бєлоусов 17 грудня заявив, що російські удари вивели з ладу понад 70% українських теплових електростанцій та 37% українських гідроелектростанцій. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що посилена російська кампанія ударів по енергетичній інфраструктурі України є узгодженим зусиллям Росії, спрямованими на погіршення енергетичної безпеки та промислового потенціалу України, а також на деморалізацію українського населення. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська та Покровська. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Сіверська, Покровська та на заході Запорізької області. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка українських просувань.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 16 грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в центрі Куп'янська, районі, де російські війська раніше проводили місії з інфільтрації. Оцінка просування російських військ. 17 грудня Генеральний штаб України опублікував карту, яка вказує на просування російських військ на схід від Петропавлівки, на схід від Куп'янська. Хоча Інститут вивчення війни не оцінює, що ці зміни відбулися за останні 24 години. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 17 грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний захід Рівного, на схід від Покровська, район, де російські війська раніше проводили місії з інфільтрації. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 15 та 16 грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ Покровська та до центру Новопідгороднього, на південний захід від Покровська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 13 грудня, свідчать про те, що російські війська просунулися на північний захід від Покровська вздовж дороги 00525 Гришине-Покровськ. Хоча Інститут вивчення війни оцінює, що ця зміна не відбулася протягом останніх 24 годин. Оцінка російських проникнень. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 17 грудня, показують, як російські війська діють на південному сході Гришина, на північний захід від Покровська, під час, за оцінкою Інституту вивчення війни, російської місії з проникнення, яка не змінила контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій.
Російські війська нещодавно просунулися на заході Запорізької області. Оцінка просувань російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 16 та 17 грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Степногірська, на захід від Оріхова та на захід Лук'янівського, на північний захід від Оріхова. 17 грудня Генеральний штаб України опублікував карту, яка вказує на просування російських військ на схід від Степового та Кам'янського, обидва на захід від Оріхова. Хоча Інститут вивчення війни не оцінює, що ці зміни відбулися за останні 24 години. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 16 грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Ямполя, на північний захід від Сіверська та, ймовірно, захопили Ямпіль раніше. Українські військові джерела повідомили 13 грудня українському засобу масової інформації «Українська правда», що російські війська просунулися до річки Бахмутка на захід Сіверська, хоча Інститут вивчення війни оцінює, що цієї зміни не сталося протягом останніх 24 годин. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.